Ми поговоримо сьогодні про новотворення і які ж новотворення треба перевіряти, а які ні.
Для чого ти це розказуєш?
А ти хто?
Людям не цікаве здоров'я, людям не треба інформація, яка дасть їм змогу стати здоровішим. Людям треба тільки що? Приколи, розваги і тому подібне. Тому, на жаль, це правда. Чи не так?
Такого не може бути. Я вірю, що люди вірять в це і людям цікаве їхнє здоров'я. Тому не перемикайте, підписуйтесь і поїхали далі.
Дуже багато людей мають різні новотворення шкіри, які виступають на поверхню, які є під шкірою, але чомусь кожен із нас думає про те, що їх не треба перевіряти, їх не треба досліджувати, але це неправда. Саме новотворення шкіри або підшкірної клітковини чи інших частин тіла можуть бути як добре, так і злоякісними. Побачити візуально, на жаль, не можна, чи це добро, чи це зло. Для того є обстеження, яке треба робити, якщо у вас є новотворення шкіри. Тому якщо ви маєте якісь новотворення шкіри або підшкірної клітковини, або взагалі щось виступає на поверхні шкіри, вибухає, то треба зробити перевірку. Найкращим методом є ультразвук м'яких тканин. Тому, якщо у вас є щось подібне, краще перевірити, тому що саме ультразвук може поставити крапку над добром чи злом. Ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь.